Всім привіт! Сьогодні поговоримо про закінчення розсадного сезону, який насправді не можна закінчити, його лише можна розпочати, і про мої висновки. Отже, щодо помідор. Для кімнатного вирощування треба садити раніше, очевидно, ще, напевно, в грудні, бо в кінці лютого виявилося запізно. Для відкритого ґрунту треба садити пізніше, так як заморозки були практично чуть не до холодні ночі, чуть не до 20 травня, це дуже пізно. Далі, розсаду треба притіняти, тому що висаджена розсада дуже сильно постраждала у мене від сонячних опіків. Щось підморозилось, а щось попалилось навпаки. Далі по перцю. З перцями все гаразд. Перці я висіяла вчасно, найдавніші, ті, яким треба найбільше часу, висіяла в кінці січня, і на теперішній час більшість з них цвіте. По огіркам буду брати лише партенокарпічні сорти, так як через тривалі дощі з бджолами дуже туго і доводиться запилювати вручну. Якщо помідори ще запилюються трусінням гілочки або від вітру, то з огірками і з перцями це все туго через відсутність бджіл. По суниці і полуниці висіювати з насіння, звісно, цікаво, але краще все ж таки брати розсаду, яка є вже діленням куща. Щодо дині, буду вирощувати її вперше. От така красуня у мене. Спробую. Огірочки багатьох сортів, все ж таки купована розсада, вона міцніша, ніж моя власна. Треба ще потренуватися над цим. Огірочки досіваю протягом цілого літа, останні досіваю на початку серпня, так як я вважаю, що краще висіяти нові, ніж боротися з хворобою. Суницю прийшлось пересівати, і зараз вона ось в такому от стані. Тобто, що можна сказати? Розсадний сезон, він як і ремонт в квартирі, його можна лише розпочати. Буде перерва, очевидно, в жовтні-листопаді. А тим часом підростає моя розсада на другий оберт. Сорти для мене нові, тому будемо бачити, чи встигнуть вони ще визріти. Обробка триходерміном та фітоспорином дала позитивний результат. По добривам так і буду продовжувати давати і натуральні, можна сказати, речовини, тобто дріжджі, і хімічні хілати, хілатована форма, антибактеріальні. Добриво у мене є відсотки від чистого листа, плантафолом користувалася. Це аналог 18, якщо можна так сказати.
І обробки від шкідників робила, і шкідників не бачу. Якщо у вас вдруг починається зараз сезон попелиці, прилипач на перших порах саме те, що треба. Якщо маленька популяція шкідників, то прилипач тут допоможе. Щодо макроелементів, кальцієву селітру треба було давати раніше. Тобто тут я трошечки пролетіла, треба було давати раніше. По монофосфатам калію зараз ще продовжую давати, так як іде цвіт. Тобто по макроелементам все добре. З азотом треба було більше. Ну, наразі вчуся і розказую свої успіхи і досягнення вам. Отже, можна сказати, що в цілому весняний розсадний сезон був у мене гарний, добрий. Якби не погода і перепади погоди, і заморозки, і приморозки, то це все би було, звичайно, краще. Але маємо те, що маємо. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд, гарного дня та щедрих врожаїв.